Не залишайтесь осторонь і підтримайте наші Збройні Сили України. Підтримайте один одного, підтримайте свою країну, тому що коли ми єдині, тоді ми зможемо все. Разом крокуємо вірно до перемоги! Усі слова вже сказані давно, оскільки днів з тих весен пролетіло, страждало серце, мучилось воно, та розлюбити так і не зуміло. Розлюбити, та розлюбити, та розлюбити так і не зуміло. Та розлюбити, та розлюбити, та розлюбити так і не зуміло. Осінні зорі падають з небес, вже навіть згадки душу не тривожать.
Цікаво, чи буде дощ, чи не буде дощу, чи знов похмариться і на тому все закінчиться. Концерт сьогодні, тому людей більше, бачите, люди приїхали не тільки трускавецькі.
Тем более в Макдональдсе, тем более в Макдональдсе.
Погода псується, справа йде до дощу. А перед тим було 30 градусів спека. Та взагалі зараз ціле літо цього року в Трускавці, та не тільки в Трускавці, у Львові. Давно такого літа не було спекотно. А тим часом, бачите, як 365 вже майже його не видно за новим срібним будиночком. А тут же чути, тобто не чути концерту, зовсім тихо. А шоколадна майстерня знову працює. Відновила роботу. А і ця пані в шубі, вона тут завжди стоїть. В будь-яку погоду стоїть в шубі.
Цього року ні парасольок, ніяких інших розваг. Не до розваг. А далі це віла Крістіна спочатку. Далі віла Марта. Невеличка. А колись була велика. А потім, як коли біля неї побудували більші за неї будинки, віла Марта почала видаватися не така вже й велика. А й ми вийшли на вулицю Соломії Крушельницької.
Тут поїзд вже не поїде, правда? Правда.
Та, скоро київський поїзд відправиться вже. Соломію Крушельницьку показували кілька років тому і відремонтували. Ремонт досі тримається. Сакури тільки ніяк не можуть підрости. Таке враження, що які маленькі були, такі маленькі залишилися, але квітнуть. Сакури квітнуть теж. Тут зараз не може тільки сміття, як в березні. В березні ж тільки не викидали, телевізори викидали. Я розумію, люди приїжджали, платили грубі гроші і казали, що я тобі $1000, а в тебе чорно-білий телевізор, чи таки незрозумілий. І господарі мусили купляти нормальні робочі телевізори, а не ті, які там стояли як меблі. Таке.
А якщо так далі, трошки-трошки йти, можна йти вже до зупинки маршрутки на Східницю Трускавця. А, бачите, звідти, звідти, зі всіх боків хмари йдуть. Погода міняється.
Та да, і файне тако посмотрити, і файне тако. Знаєш, зранку просинатися, робити собі яков мілку і йти о 8 годині на заняття.
Вже й почало темніти швидше. Вже 9:30 темно. Був час, що фактично до 10:30 ще було видно, а зараз 9:30 вже темніє. Крім того, якщо туди далі, далі, далі йти, можна дійти до фігури Ісуса. Знову ж таки, можна тут низом йти, потім піднятися стежкою до гори. А можна піднятися по Стефаника і там вийти на Лесі Українки, так само вийти. То варіантів є багато. На Стефаника єдине, що як були ями, так залишились. Вулиця Стефаника не міняється. Як текла та вода, так і тече. Хто знає, про що йдеться. Водоканал каже, що джерело. <laughs> Звичайно, що їм зручніше вважати, що джерело. А тут далі ремонт закінчується. Починаються ями. Що далі там теж вважається Крушельницькою. Тій частині не пощастило. То бачите, ми з центру майже, а от Ісуса видно добре. На Ісуса. Бачите, за якихось 11 хвилин фактично від бювета дійшли сюди. Це ще не найкоротшою дорогою, це до теми, як хтось <laughs> каже, що від вокзалу далеко. Від вокзалу зовсім недалеко йти до бювета, до центру. А яма на ямі.